Кохання і розлука стояли край поля, дивились на пару, яка закохалась. Розлука коханню сказала: «Поспорим, я їх розлучу, як би ти не старалась». Кохання розлуці лише відповіло: «Ти не поспішай, дай мені їх торкнутись». До них підійшло і іскру запалило. «Тепер твоя черга, можеш повернутись». «О, ні», в свою чергу розлука сказала, «не час, бо серця їх коханням зігріті. Прийду я пізніше». Пройшло часу мало, їх щастя й кохання у самому цвіті. Пройшов час, і розлука в їх дім завітала. Кохання минуло, <laughs> вона сподівалась, але в їх очах лиш повагу застала. Вже й дітки були, і вона заховалась. Наступного разу вона була певна, любов і повага давно відступили, але як зайшла, зрозуміла: даремно, в очах їх довіра й подяка світили. Одне зрозуміла розлука із часом: кохання ще зможе вона розлучити, але як повага й довіра є разом, вона вже нічого не зможе зробити.